В ефірі. Доброго дня. Відбувся основний день тестування. Із 111 кандидатів, яких ми запросили для проведення тестування на загальні здібності, в основний день з'явилося 107 кандидатів. Прохідний бал, який був нами визначений, 110 балів, набрали 66 кандидатів. Якщо в відсотковому вираженні, це 62%. На сьогоднішнє засідання комісії пропоную наступний порядок денний. Це вирішення питання про допуск до тестування осіб, які з поважних причин не змогли з'явитися для проведення тестування, затвердження графіку тестування на загальні здібності на резервний день та визначення дати наступного засідання конкурсної комісії. Так, на сьогоднішній день до комісії надійшли заяви наступних кандидатів: Кабаєва Віталія Миколайовича, Лук'яненка Руслана Володимировича, Пундора Богдана Григоровича. Як і в попередній раз, обговоримо кожного кандидата окремо і будемо вирішувати питання щодо поважності причин пропуску ним дати тестування в основний день та допуску його до тестування у резервний день. Від кандидата Віталія Кабаєва надійшла заява про те, що у зв'язку з перебуванням в службовому відрядженні прошу перенести дату проведення тестування на загальні здібності з 26.09.23 на резервний день. Так, до цієї заяви було додано наказ Національного антикорупційного бюро про відрядження, де під пунктом 1.3 зазначено майора Національного антикорупційного бюро України Кабаєва Віталія Миколайовича, старшого детектива Національного бюро першого відділу детективів, другого підрозділу детективів, головного підрозділу детективів від 8 вересня 2023 року за підписом директора бюро. Якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування питання про визнання поважними причин неявки Кабаєва Віталія Миколайовича, який відряджався до Республіки Польща терміном на 9 днів з 21 по 29 вересня. Хто за те, щоб визнати поважними причини неявки кандидата Кабаєва Віталія Миколайовича на тестування в основний день та допуск його до тестування у визначену нами резервну дату? Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, одноголосно. Рішення прийнято. Кандидат Кабаєв Віталій Миколайович допущений.
Наступна заява від кандидата Лук'яненка Руслана Володимировича наступного змісту. Прошу перенести складання мною тестування на загальні здібності з 26.09.23 на резервний день 29.09.23. Оскільки 26.09.23 у нього призначено до обстеження у лікаря з метою надання відомостей до ТЦК та СП ВЛК військово-лікарської комісії Покровського РТЦК. Крім того, після огляду у лікаря планував відвідати батька в місті Курахово Донецької області. Докладає кандидат до цієї заяви довідку комунального некомерційного підприємства Селидівська центральна міська лікарня Селидівської міської ради за підписом медичного директора цього закладу. На 26.09.23 призначено до обстеження, зазначається, яка процедура, з наступною консультацією для корекції медикаментозного лікування та тактикою ведення пацієнта. Ставлю на голосування питання про визнання поважними причин неявки кандидата Лук'яненка Руслана Володимировича на тестування в основний день та допуск його до тестування у резервний день. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Кандидат Лук'яненко Руслан Володимирович допущений. І третя і остання на сьогодні заява – це кандидат Пундур Богдан Григорович. Наступного змісту. За результатами тестування на знання законодавства 18.09.23 у відкритому конкурсі було набрано прохідний бал та допущено до наступного етапу конкурсу, а саме тестування на загальні здібності. Днем етапу конкурсу тестування на загальні здібності визначено 26.09.23. На вказаний день з'явитись у мене відсутня можливість у зв'язку з моєю тимчасовою непрацездатністю. На підтвердження чого додаю скрін з особистого кабінету на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. У зв'язку з вище наведеним прошу прийняти на розгляд вказану заяву, визнати причини моєї неявки поважними та перенести здачу мною етапу конкурсу тестування на загальні здібності з 26.09.23 на резервний день, а саме 29.09.23, додаток скрін з особистого кабінету на веб-порталі електронних послуг, де зазначено дані станом на 26.09.23, 10 година 40 хвилин, номер лікарняного, номер випадку непрацездатності, дата відкриття 25.09.23 року, дата закриття 27.09.23, статус лікарняного закритий, ознаки, так, причина непрацездатності – тимчасова непрацездатність внаслідок захворювання або травми, що не пов'язані з нещасним випадком, захворювання або травма загального характеру, зазначається комунальне підприємство Миколаївська міська лікарня Миколаївської міської ради Стрийського району Львівської області.
Ставлю на голосування питання про визнання поважними причин неявки кандидата Пундара Богдана Григоровича на тестування в визначений загальний день та допуск його на тестування у резервний день 29 вересня. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Кандидат Пундер Богдан Григорович допущено до тестування. Таким чином, ми задовольнили усі три заяви і визнали поважними причини неявки кандидатів Кабаєва Віталія Миколайовича, Лук'яненка Руслана Володимировича, Пундера Богдана Григоровича. У зв'язку з цим можемо перейти до наступного питання, саме затвердження графіку тестування на загальні здібності на резервний день. Нагадаю, що раніше ми визначали проведення тестування в резервний день на 29 вересня 2023 року. У зв'язку з цим я пропоную затвердити графік проведення тестування на вказаний день, час проведення реєстрації та тестування з 10 години до 12 години. Кандидати, які запрошуються, це Кабаєв Віталій Миколайович, Лук'яненко Руслан Володимирович та Пундур Богдан Григорович. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, одноголосно рішення прийнято. Таким чином, ми вирішили основні питання і залишається питання визначення дати наступного засідання конкурсної комісії. У зв'язку з тим, що ми запланували проведення тестування на 29 вересня, п'ятниця, після проведення тестування в резервний день ми зможемо затвердити загальний рейтинг та визначити наступні питання організації проведення конкурсу. Тому пропоную в той же день, 29 вересня, зібратись комісію на 15 годину, якщо всім буде зручно, і вирішити ці питання. Чи підходить дата 29 вересня та час 15 година? Зможемо зібрати кворум? Дякую, колеги. Тоді ставимо на голосування питання про визначення наступної дати засідання конкурсної комісії 29 вересня на 15 годину. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Олена Олегівна, розмістіть, будь ласка, відповідне оголошення на сайті Офісу Генерального прокурора. І побажаємо успіху нашим кандидатам і збираємося наступного разу 29 вересня, 15 годині. На цьому засідання конкурсної комісії.